Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Мене звати Олег Простибоженко. Я адвокат, кандидат юридичних наук, ведучий і засновник YouTube каналу ЗЕМЛЕХАБ, а також нашої платформи ЗЕМЛЕКУБ. Сьогоднішнє відео буде на юридичну тематику, присвячене судовій практиці, а саме судовій практиці з приводу випадків, коли ви договір оренди не підписували, але раптом виявилося, що ви здали ділянку в оренду. Отже, поїхали. Якщо вам подобається наше відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш телеграм-канал, купіть земельну ділянку. А як захистити ваші права, ми вам обов'язково розповімо. Отже, в червні, буквально ось нещодавно, Верховний суд вчергове розглядав справу про випадки, коли люди не підписують договір оренди, але земельна ділянка виявляється в оренді в того чи іншого орендаря. Будемо відверті. І дрібні орендарі, передусім дрібні, меншою мірою це стосується більших орендарів, але зловживають цим, особливо якщо мова йде про старіших людей. Договір оренди в реєстр можуть не занести, відповідно дату або умови договору змінюють, людині на руки договір оренди дуже часто не віддають, мотивуючи це тим, що ой, нам там треба щось зареєструвати і так далі. Що говорити, вони нам навіть не завжди своєчасно віддають ці договори оренди, інколи це займає купу часу. Що вже говорити про пайовиків. Як би там не було, часта ситуація, що людина не підписувала договір оренди або підписувала на десять років, а раптом виявляється, що оренда зареєстрована на двадцять років або зареєстрована, а не перебуває в оренді. Ми присвячували кілька відео питанням розірвання договору оренди, але про таке ми ще не говорили. Отже, що робити? Що робити в ситуації, коли ви отримали орендну плату, а договір оренди не підписували? Що робити в ситуації, коли ваша земельна ділянка не перебуває в оренді, але раптом виявляється в реєстрі, що вона зареєстрована? Все не так просто, як здається. Суд розглядав кілька справ. В першій справі люди посилалися на те, що оренда відсутня, і вимагали скасувати запис про оренду в державному реєстрі. Ну, цілком логічна вимога. Так би думали в середньому люди. В реєстрі є оренда, є, договір оренди є, немає договору оренди. Що це значить? Значить, що хтось підробив підпис або щось там не так зробили, різні варіанти. Раптом з'явилась оренда. Подаємо про скасування оренди. Ні, неправильно сказав Верховний суд. Інші судилися про зобов'язання повернути земельну ділянку Ніби що немає оренди, а вона перебуває у володінні і користуванні орендаря. Тобто фактично там використовується, обробляється. І теж Верховний суд розглядав це питання і сказав: ні, неправильно. Проблема цих двох ситуацій в тому, що люди втратили купу часу на ці суди і програли. Тобто землю використовують і далі. Що ж сказав Верховний суд? Верховний суд, розглядаючи справу, нагадав, що є такий спосіб захисту порушених прав, а це права ваші порушені, який звучить як визнання права. Ну, це логічно. Визнання права власності там в порядку спадкування – один з найбільш поширених спадкових спорів, так би мовити. Коли немає документів, ми звертаємося з позовом про визнання права власності. Але ж це інша історія. І тут Верховний суд уточнює, і це доволі творче тлумачення, що визнання права може передбачати як визнання наявності права, так і визнання відсутності права. Вдумайтесь, визнання в тому, що у тої особи, яка зареєстрована в реєстрі, відсутнє право. І відповідно Верховний суд продовжує далі і стверджує, належним, ефективним і єдино можливим станом на зараз способом захисту прав особи, земельна ділянка якої якось так без її згоди виявилась в оренді, в тому числі і у випадку підробки підпису на договорі оренди. Так от, вимога до суду має звучати як визнання відсутнім у такої-то особи, отого орендаря, який фактично використовує ділянку, визнання в особи відсутності права оренди. Саме так, запам'ятайте, це не гра слів, це, можливо, буде вашим єдиним рятівним колом. І повірте мені, не всі юристи це знають. Бо приклади тих судів, які я навів раніше, коли вони неправильно обирали спосіб захисту, вартувало того, що людина програвала позов. Ну, вочевидь, це не те, що б ви хотіли отримати на виході. Тому, якщо трапилась така ситуація і ми стикнулися з цією проблемою, то вимогу ви повинні сформувати саме так: визнання відсутнім у такого-то орендаря права оренду на вашу земельну ділянку, кадастровий номер такий. І ви підете на консультацію до юриста, до адвоката, і якщо він вам буде розповідати не так, шукайте кращого адвоката. Вочевидь, щось не так. І ще кілька лайфхаків, які вам треба пам'ятати.
Аналогічна ситуація. Підробний договір був, підробний підпис. Що сказав Верховний суд? Людина три роки, здається, три, можливо, більше, отримувала орендну плату. Орендну плату не повертала. Не казала, що помилково в мене не в оренді і так далі. Забирала собі, потім звернулась в суд і каже, договір не мій, підробний. Так от Верховний суд тоді сказав у тій справі, що ні, так не працює. Якщо ти отримував орендну плату, ти не маєш права заперечувати, бо це недобросовісна поведінка, суперечлива поведінка. Є така концепція в судовій практиці – заборона суперечливої поведінки. Не можна в одному випадку казати ок, а в іншому випадку, коли вам це невигідно, заперечувати цю обставину. Отак і суд тут зробив, сказавши, що ні, якщо ти отримував орендну плату, значить ти акцептував наявність цього договору і воно тебе влаштовувало. Будьте уважні, бо якщо недобросовісний аграрій подивиться це відео, підпише з вами договір на п'ятдесят років, і суд фактично може стати на його сторону. Тому будьте уважні, стежте за своїми правами, стежте за тим, що написано в реєстрі, і обирайте правильні і належні способи захисту. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш канал, підпишіться на наш телеграм-канал, купіть земельну ділянку. Ми подбаємо про те, щоб проблем у вас з орендою не було.